Всім доброго дня! Сьогодні розберемо стратегію запуску на Instagram. Це буде або Instagram-магазин, або на Instagram-послугу. І так, як працює сама воронка? Коротко. Спочатку запускаємо рекламу на всіх, далі витягуємо людей, які взаємодіяли з нашою рекламою, запускаємо на них ретаргет. На основі тих людей, які взаємодіяли з нашою рекламою, будуємо луклайк, тобто людей, які схожі на тих людей, що знайомі з нашою рекламою, так, люди, які е, заходили на наші посадкові сторінки. І так, наприклад, ми розберемо з вами трафік. Це залежно від ваших бюджетів. Як я рекомендую, запускаємо рекламну кампанію трафік, е, розбиваємо е, на дві групи аудиторій. Тобто, наприклад, якщо це унісекс, що, що підходить для чоловіків та жінок, то ми робимо одну групу жінок, другу групу чоловіків. Якщо це, наприклад, товар для жінок або чоловіків, так, то тут ми можемо з вами розбити на, вік, на вікову категорію. Якщо там щось зв'язано з інтересами, тут ми з вами тестуємо інтереси. Далі, рекомендую кожну аудиторію розбивати на три групи оголошень. І так, що ми маємо по трафіку? Трафік, але ж дивіться, все залежить від вашого бюджету. Наприклад, якщо ваш бюджет десять доларів на добу, як би я протестував? По п'ять доларів на одну групу, і кожну групу розділив би на три рекламних оголошення. Далі, ціль запуска на повідомленні. Аналогічно, як і на ціль трафік, дві групи аудиторій, і кожну групу розбиваємо на три групи оголошень. Тестуємо з вами, взагалі, щоб добре протестувати наші рекламні банери, да, я рекомендую шість рекламних банерів. Дуже круто, вони дають показники. Як ми з вами можемо ще використовувати трафік? Люди, ми зачасту використовуємо ціль трафік для того, щоб ознайомити людей з нашою пропозицією, з нашим товаром або нашою послугою. Ми на них запускаємо ретаргет на ціль повідомлення і також будуємо луклайки. Є ще третій спосіб, да, для збору луклайк аудиторії. Тобто, я повторюся з вами, як е, працює сама воронка. Спочатку показуємо всім підряд, тобто холодній аудиторії. Далі витягуємо людей, які взаємодіяли. Це на них ми запускаємо ретаргет. На основі людей, які взаємодіяли з нашою посадковою сторінкою, ми будуємо луклайк, тобто теплу аудиторію, люди, які схожі на тих людей, що взаємодіяли.
Е, По, е, незалежно по луклайкам ми також ще будуємо, ось дуже добра, є таке, м, така рекламна ціль, як охоплення. На охопленні ми використовуємо відео. Наприклад, для б'юті е, спеціалістів вона показує себе непогано. Е, Для інфопродуктів показує себе. Тобто теж е, має бути місце цій гіпотезі. Дивіться, запускаємо з вами відео на охоплення. Е, Переваги цієї рекламної кампанії: там е, дешевий C P M. Тобто за рекламну, в рекламній кампанії ми платимо з вами за тисячу показів, це за C P M. Е, Те, що нам пишуть там повідом... ціна за повідомлення, за лід, за клік, це просто розбивка, щоб ми могли з вами робити якісну аналітику. Це для нашого комфорту. Е, Наприклад, по Україні середня ціна за тисячу показів, якщо ми беремо трафік та повідомлення, м, три-чотири долари, то на е, охопленні ціна за тисячу показів середня п'ятдесят центів. Тобто, якщо ми поставимо п'ять доларів на е, охоплення, ми охопимо десять тисяч людей на добу, плюс-мінус. Як ми використовуємо цю аудиторію? Ми е, будуємо lookalike, тобто ми витягуємо людей, які подивилися відео три секунди, і люди, які подивилися десять секунд та більше. Е, Створюємо на них луклайки. Одновідсотковий, одновідсотковий луклайк ми створюємо на людей, які подивилися м, три секунди. Е, е, Двохвідсотковий луклайк ми створюємо е, на людей, які подивилися більше десяти секунд, тобто це така більш, більш цільова аудиторія. І ці, і ці луклайки ми переганяємо, м, якщо ми беремо Instagram, то ми переганяємо або на трафік, або на, на ціль повідомлення. Завжди, наприклад, е, давайте візьмемо з вами любу нішу, абсолютно любу, там продаж купальників. Е, Бюджет десять доларів. Ми з вами тестуємо п'ять доларів на трафік, п'ять доларів на повідомлення. Одинакові офери, все одинакове. Е, Буває таке, що в одного аккаунта заходить трафік, в другого аккаунта заходить повідомлення. Через два-три дні, коли ми вже з вами розуміємо, що у нас спрацювало, оставляємо т- одну з двох компаній за основу, і з цієї основи ми з вами будуємо вже аудиторії та їх використовуємо, тобто луклайки та ретаргети, да, робимо свою воронку. Так, е, з охопленням ми з вами розібралися. Тепер, що ж таке ретаргет? Ретаргет – це аудиторія, люди, які були на нашій посадковій сторінці або знайомі з нашим офером. Тобто, які, е, на- наприклад, бачили наш рекламний банер більше трьох секунд уже м, піксель зчитує їх, що вони зацікавлені, або заходили на нашу сторінку. На них ми вже готуємо, готуємо, наприклад, два рекламних банери, але вже маємо їх додавити, тобто або бонус, або скидку, м, якісь переваги маємо дати, тому що вже людина з нашим основним продуктом е, знайома, і ми маємо її додавити.
Е, Lookalike. Дивіться, lookalike є одновідсотковий, двох, тобто м, спочатку ми запускаємо одновідсотковий. Е, Коли в нас вигорає ця ау- а- аудиторія, тобто коли ми бачимо, що ціни у нас вже за заявку йдуть вгору, то ми розуміємо, що одновідсотковий lookalike вигорів, і ми будуємо двохвідсотковий lookalike. Дивіться, на рахунок е, креативів, М, офери, е, тобто текста наносимо на рекламні банери такі, м, з чого ми беремо е, аудиторію. Наприклад, якщо ми будуємо lookalike з людей, які в нас купили, то ми і офери на lookalike вже робимо такі, м, тобто спонукаємо людей до дії купити. Якщо ми беремо lookalike з тих людей, які просто заходили на нашу сторінку, то там ми з вами беремо е, офери м, загальні. Тобто це теж е, має велике значення. Е, І так, пройдемося ще раз. Е, Якщо в нас заходить любий бізнес, ми тестуємо його завжди, трафік, повідомлення. Через три дні ми з вами вже бачимо, що у нас із цього спрацювало, те і залишаємо. Е, охоплення на відео. Тут ми збираємо аудиторію для lookalike. Ретаргет. Ретаргет ми запускаємо на мінімальний бюджет. От дивіться, наприклад, у нас є з вами е, рекламний бюджет десять доларів на добу. Е, Як би я зробив би? п'ять доларів у нас би е, крутилося на основу, да, наприклад, або трафік, або повідомлення на холодну. два долари я пустив би на ретаргет і три долари я пустив би на lookalike. Ну, зараз я не рекомендую десять доларів. Зараз ми е, особисто, наша команда працює, мінімальні бюджети п'ятнадцять доларів, е, щоб ми могли дати м, результати. На десять доларів це дуже тяжко давати такі результати, ну, нормальні. І помилка людей е, в тому, що вони хо- хочуть зекономити, да, типу, давайте ми протестуємо на десять доларів, там, на, наприклад, тиждень. Е, тоді м, ми м, зрозуміємо і дамо відповідь на ваше запитання, <clears throat> чи готові ми піднімати бюджет. Дивіться, щоб протестувати е, на десять доларів ваші офери, наприклад, нам треба з вами крутити рекламну кампанію сім днів, тобто ми, ви- ми витрачаємо сімдесят доларів. Е, Щоб протестувати, м, наприклад, беремо двадцять доларів бюджет, нам з вами буде достатньо два-три дні. Давайте навіть три дні. Ми потратимо з вами шістдесят доларів. Тобто десять доларів ми вже з вами економимо і економимо время. Тобто за два-три дні ми вже з вами будемо розуміти, що у нас працює, які банери, хто наша аудиторія, е, які плейсменти спрацювали і так далі. Я думаю, о, коро- урок був корисним. Е, Підписуйтесь, ставте лайк, е, пишіть в коментарях, якщо хочете е, подивитися, як саме буд- е, будувати аудиторії.